Ох і жесть було засідання ТСК з приводу справи Міндіча сьогодні. І там були ДБР і Держфінмоніторинг. І протягом цього засідання виявилося, що керівник ДБР фігурує на справах Міндича як Льоша. Але ДБР навіть не які взагалі займаються саморозслідуванням своєї діяльності і участі в схемах Міндича, вони навіть не допитали керівника ДБР. Ну, ясна річ, будуть відмазувати своїх до кінця. Так само, як і з Держфінмоніторингом. Пронін сьогодні просто розповідав, що у нього немає повноважень, що банки йому не дають вчасну інформацію. Але при тому, що коли йому треба, він швидко дуже проти кожної людини блокує будь-які операції або дає інформацію по лідерам опозиції для того, щоб запровадити санкції. Тобто ця людина просто зараз уже забрехалася остаточно. Там вони бачать, там вони не бачать. Вони сьогодні, що в ДБР, що Держфінмоніторинг, були як вужі під вилами. І вони на сьогодні чітко показують, що влада буде далі робити все для того, щоб відмазати друзів Зеленського від відповідальності і закривати будь-яку інформацію, яка сьогодні потребує НАБУ, або затягувати її надання. І наше завдання сьогодні не дати це зробити, і ми далі будемо протидіяти спробам замилити справу, яка сьогодні порушена проти корупційної вертикалі Зеленського.